Вітаю на Ютуб-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Олаф Шольц в Берліні завершив перемовини із прем'єр-міністром Лі Ліцяном. Після сімох раундів перемовин урядових делегацій От відбулася власне зустріч канцлера і прем'єр-міністра. Звісно, з точки зору там, України. Ми маємо розуміти, що Німеччина продовжує нагадувати Китаю, а іншого виходу немає. Про те, що не варто робити одне, друге, третє. Я маю на увазі постачати росіянам зброю, допомагати обходити санкції. І загалом. Шольц просив на цій зустрічі натиснути на Володимира Путіна, щоб той вивів війська з території України. Візит і заяви дуже серйозні. Принаймні на якийсь період ми точно з вами знаємо, що Європейський Союз не відмовляється від підтримки України. Але цей власне зустріч Шольца і Ліцяна. Прем'єр-міністра Китаю, вона цікава ще з точки зору того, що буквально кілька днів в тому в Пекіні був Ентоні Блінкен. Е, нагадаю, що такого рівня візит, як я маю на увазі посадовець такого рівня, який зустрічався з китайцями, це останній раз було в 2018 році. І власне з того часу стосунки між США і Китаєм тільки погіршувались, або були поставлені на паузу. Ну, цю проблему з Китаєм ще закладав власне Дональд Трамп, будучи президентом, і е, все це дійшло до того, що е, зустрічі і розмов між е, президентом Сполучених Штатів Америки і е, лідером Китаю Сі Сізіньпіням е, практично і не було там за окремими випадками. Виключеніми, але серйозних договірних візитів не було. І Оцей візит власне є таким проривним. Хоча результати цього візиту не є проривними. Сполучені Штати Америки, якщо говорити про Україну, говорять з китайцями про ядерну зброю. А ви знаєте, я думаю, що Лукашенко, який літав кілька. Місяців тому до Китаю, і в Білорусі дуже пишались власне, рівнем зустрічі, візиту там, і, так далі, і так далі. Так, от Лукашенко поїхав від імені Путіна до Пекіна на поклон власне, до своїх китайських комуністичних товаришів про те, щоб обговорювати питання розташування ядерної зброї на території Білорусі, Навряд чи Росія і Білорусь самостійно без. Згоди, мовчазної згоди, тихої згоди, але згоди Китаю дозволили б собі розташування такої зброї. Це перше, що Ентоні Блінкен обговорював. Друге, це, звісно, постачання зброї. Третє обхід санкцій. В принципі, перегукуються з. Німецькою позицією, і ця німецька позиція, вона для нас є дуже важливою. Власне, той рівень співробітництва, на який розраховує Китай в Європейському Союзі, це навіть не той рівень співробітництва, на який розраховують в, власне, в, зі Сполученими Штатами Америки. Тобто китайці намагаються знайти оцей золотий ключик до Євросоюзу, щоб якимось чином, якщо не обмежити, Вплив і рівень співробітництва США і Європейського Союзу, то принаймні увійти якимсь додатковим гравцем на це поле, чого Китаю поки що не вдається, бо в Латинській Америці вони себе почувають добре, в Африці почувають добре, в Азії почувають добре. І єдиний континент Європа е чи е е е е е частина континенту Європа е е е власне знаходиться. Поки що де під впливом Китаю навіть Куба і та лягла під Китай, тому що шо... Росія їх покинула, а власне, китайці все підберуть, за все заплатять, дадуть кредитів, і в принципі далі будуть керувати усім. На відміну від тупого Путіна, який вирішив Україну завоювати збройним шляхом, китайці по всьому світу все купують. Ну, яка експансія краще, китайська чи російська? Це вже інше питання. Але візити відбулись, а власне. Між цими візитами Блінкіна і Шольца, мається зустріч у Шольца. Президент Джо Байден заявив про те, що Сі Цзіньпінь, лідер Китаю, є диктатором. Ну от крапка, далі ж нема що розказувати.